Привіт, мене звати Євген Булавка. Ем, Я хочу сказати, що, на мою думку, Янукович не має жодного дня залишатися на посаді президента, тому що він ганьбить, те, що він ганьбить кожен день, кожної хвилини самого себе, це його особиста справа. Але через нього страждає вся країна. Найбільш прикро, що страждають молоді покоління, да, які виїжджають за кордон, які називають себе українцями, а бачать за спиною такого е, політика, е, нерозумного, некомпетентного, <laughs> неерудованого, несимпатичного і так далі. І найгірше те, що він влаштовує, така людина влаштовує тут авторитарну країну. Да? Він все будує під себе, під своїх дітей, під свою родину. Я сам з Донецька, ось, і мені дуже прикро за такого земляка. А насправді Донбас завжди пишався іншими людьми. Тому, Віктор Федорович, привіт вам і до побачення.